Вітаю, дорогі мої друзі. Ось прийшло мені посилка, не знаю від кого. Їхали з чоловіком на дачу і дзвонить телефон. Піднімаю, кур'єр. Кур'єрською доставкою прийшла посилка, ну, з-за границі, а де, откуда, з Європи, Євро, Мест, не знаю, <laughs> як правильно назвати. Ой, я так хвилююся і не знаю, я поки їхали, я хвилювалася, і тепер оце хвилююся. Зараз з вами розпакую, від кого посилка. Ніхто мені, да, приходило на Viber, що до вас прямує посилка, але я ні від кого не чекала цієї посилки. І, звичайно, хвилювання є, від кого ж ця посилка, що це за посилка і хто знає мою адресу. І точна адреса. Зараз ми з вами, ой, розпакуємо, подивимося, що тут. Хто це? Хто це? Такий мені гарбузик прислав, подивіться. От якраз до моїх отаких квітів <laughs> буде така прикраса. Це я вам показувала, що я робила. Ой. Галя, це від Галини. <laughs> Ой, Господі. Ой, з Пенсильванії від Галюсі. Дякую за дружбу. Господі, я так вдячна. І Іванка, Іваночка. Господі, дівчатка. Іванка, вишиванка та несе Галя воду. Вони прислали мені отаку посилку. Дівчата, дякую, я оце встаю. Все то встала, це від хвилювання, я просто... Ой, дівчата. Щиро дякую вам. Господі, це просто, це якесь... Я не очікувала. Ой.
Фу. Це кава. Кава. Це шоколад. Ось шоколад. Нутелла. Господи, ще й петрушка для <laughs> посіву. Це їхня. Ось обов'язково посію. Ой, дівчата. Ой, я зараз розплачуся. Ой. Це ложка така. Подивіться. Ой, я вже ось така з гарбузиком. Дівчата, дякую. Ой. Ой, яка краса. Полотенечка такі. Подивіться, які гарнюні. Ось такі. Фух, я ж хвилююся <laughs> трішки. Ой, це для мене, для ручок моїх, <laughs> мабуть. Потім буду вже розбиратися, вже. Ой, Чикаго. Це вже видно точно, що. <laughs> Бачите, Чикаго. Це Іванка постаралася. <laughs> Іванка живе в Чикаго, це від неї. Ой, фу. <laughs> Оце ви мене розхвилювали на ніч глядя. Оце я буду. Цілу ніч тепер спати не буду. Свічка, як я люблю свічки такі. Ой, яка. Ой, красота. Ой, дякую, дякую, дівчата. Глянь, яка не чашка, а як правильно сказати? Українською забула. Ой, горнятка, горнятка, чоловік підказує, горнятка.
Горнятка.
Фух. Дякую, Іванка, Іваночка. Ой, ще гарбузова пряна приправа. Ой. Ой, це що? Це ж надо таке. Ой, мене ж руки трясуться. Ой, яка. Ось понюхай, яка краса. <laughs> А, я люблю приправки різні. Дякую. Ще раз дякую, дякую. Ой. І Галочка. Дві подруженьки мої. Ой, це.
Я навіть не знаю, що це потім буду. Треба очки одівати, бо я ж не бачу. Щось написане. Потім будемо запитувати у дівчат, що це. Ой, лопаточка, глянь яка. Це вже до новорічних свят мене. Ой, ну я просто я присяду, я просто. Ой. Сказати дякую, це дякую, це таке. Дівчата, я вас обнімаю, цілую вас. Шкода тільки, що. Фу. Ой, дивись. Пенсильванія, да? Угу. Це від Галочки. Фу, у мене ж голос вже прямо аж. Ой, ну це мать чай, мабуть. Да, це чай те. Чай. Ой. Ого. Нотатник для моїх кулінарних шедеврів. Ой, я прям. О, для ніжок моїх. Маска, мабуть, для ніжок. Угу. Ой, цукерочки. Ну як же ж без солодкого? Солодке я теж люблю. Ой, це ж теж маска для ніжок. <laughs> Глянь, яка краса. Американський слоник. Ой, яка краса. Ну, можна хоч поцьомаю його, <laughs> дівчата. Поцілую вам. Дякую. Ой, я в захваті. Я просто, в мене нема слів і, знаєте, я на емоціях. Фу, я просто в захваті. Господи, це, ой, Гала. Галинка, о, Господи, яка краса. Це ж вона своїми руцями вишивала. Подивіться, я ж знаю, ви ж, хто знає Галиночку, вона вишиває. Оце така вишивку вона робить. Подивіться. Ой, якщо б видно. Оце такий кулон. Дивіться. Ой, а як би його тут. Ой. Гляньте. <laughs> Краса. Ой, ти що? Галочка, дякую. Ручна робота, це ж така краса. Ще? <laughs> Ви що, дівчата?
Ой, це я вже потім буду зв'язуватися з ними. Це ж, мабуть, назва. Тут закодоване ім'я, мабуть. Я не знаю, в якій з них, бо я знаю, я бачила, як Галочка висилала комусь і вишиває ім'я закодоване. Господи, з такими подружками нічого не страшно. <laughs> Дякую. Господи, яка краса. Я зараз на емоціях, і в мене, ой, сльози на глазах. Дякую. Дякую велике. Ой, в мене нема слів. Все, виключаю. Сьогодні вже другий день. <laughs> Дорогі друзі, вже трішки вляглися емоції, я заспокоїлася. І тепер я хочу розказати, <laughs> як це все вийшло, як дівчата мене знайшли, як вони дізналися мою адресу. Я ж вам вчора так і не доказала, коли ми їхали, вже чоловік прийшов з роботи, і ми поїхали на дачу. І тут дзвонить телефон. Як його <laughs> забула? Кур'єр сказав, що мені доставлена посилка. Під під'їзд прям доставили посилку, і я була, ну, може, це, кажу, помилка, кажу, я ні від кого, кажу, посилки не чекаю, а він ні, назвав мою прізвище моє, ім'я, точну адресу. Ну, прийшлося вертатися. Добре, що ми недалеко від'їхали, ще й на заправку заїжджали, трішки затрималися. І ось приїхали до під'їзду, звичайно, моя адреса, і забрали посилку і приїхали оце ж на дачу, і тут я вже попередньо, ну, показувала вам, де я розпаковку робила. Ось, і <laughs> коли я розпаковувала оці кулончики, от, якраз взяла той кулончик, що треба, тому що на зворотньому, ось в коробочці, на зворотньому написано Наталія. Ось бачите, це Галиночка вишиває отакі орнаменти. Ось. Дівчатка з Америки. В них свої канали. Багато хто знає їх. І я, звичайно, це не реклама, я просто розказую, як є.
Один одного підтримуємо. І, як я сказала, я взяла правильно і поцепила собі правильно. А ось другу я відкрила, показала вам підвісочку. А тут було написано ось, дивіться, Юлія. <laughs> Юлію звати мою невісточку. Я не побачила, це вже потім я побачила, бо вчора я була розхвильована і не замітила цього. І ось коли я позвонила невісточці, вона розповіла, як це все відбувалося. Дівчата зв'язалися з нею через Інстаграм, попросили мою адресу. Вони дуже хотіли, ну от, зробити мені приємне, такий сюрприз. І дійсно сюрприз вдався, тому що я, невістка мовчала, <laughs> не розповідала до останнього, поки я не відкрила коробку, поки я не подзвонила і не розказала, що прийшла от така посилка від дівчат. І тоді вона зізналася, що це вона дала адресу мою точну. І ось бачите, яка посилочка. Ну, я не вилажувала все вчора, я все показувала. Ой, я так вдячна, я знову почала хвилюватися. Ці емоції, це просто, ну, вони не передаються словами. Дійсно, це дорогого варта. Дівчат свої канали. Канал, ну, багато хто їх знає, і вони підписані і на мене, і на мою невістку. І канал у Галини «Несе Галя воду», а у Іванки «Іванка Вишиванка» канал. Я залишу посилання, хто новенький, хто не знає їх, то буде цікаво зайти, подивитися. Дівчата живуть в Америці, Галина в Пенсільванії, а Іванка в Чикаго. Звичайно, ну, є що показати, <laughs> є що подивитися. Заходьте, дивіться, дуже, дуже цікаві канали. Вони самі про себе розповідають і розкажуть вам все. Не буду я розказувати, затягувати відео. Ось, і ще раз подякую. Дякую вам, дівчата. Велике-велике. Я дуже рада, що YouTube познайомив нас з вами.